Це найпростіший рецепт кексів. Вливаємо молоко в миску, додаємо яйце та добре перемішуємо. Всипаємо туди цукор та знову все перемішуємо. Додаємо олію та ще раз все добре мішаємо. Пакетик ванільного цукру. Наступним кроком буде додавання муки. Всипаємо муку та додаємо порошок для печива і перемішуємо все до однорідної консистенції. Коли наше тісто готове, вливаємо його по формочкам для приготування. Раджу вам не лити дуже багато тіста, так як вони ще підростуть, приблизно так як на відео. Випікаємо в розігрітій духовці при 180 градусів 20-25 хвилин. В кінці присипаємо пудрою та смакуємо. Дякую всім за перегляд та не забудь підписатися на канал. Всім смачного!